Так, привіт! У нас сьогодні по запису друге відео нашої рубрики «Від касира супермаркету до топ-лідера компанії». І сьогодні ми з вами поговоримо про невід'ємну частину нашого бізнесу, те, що рухає нас в нашому бізнесі, це наші мрії та наші цілі. Що таке взагалі мрії, що таке взагалі цілі? Мрії – це те, про що ми мріємо. Там класний будинок, класний автомобіль, хороше, дороге життя, подорожі і так далі. Ціль – це вже більше конкретно. Якщо автомобіль, то який, якого кольору, якої марки, якого року випуску і так далі. Якщо будинок, то аналогічно, де розташований, скільки поверхів, який має бути всередині, все розписати. Якщо подорожі, то куди саме їхати, з ким їхати, на скільки днів їхати, скільки це коштів і так далі. Тобто це є мрії, це є наші цілі. Так, як би це не звучало, але тільки наші цілі та наші мрії нас рухають взагалі по житті, не тільки в даному бізнесі, а взагалі по житті. Стосовно нашого бізнесу, я розвиваюся саме в мережевому бізнесі, і це дуже крутий бізнес. Тобто тут є якийсь свій такий вайб. Тобто саме даний бізнес дає нам нові спілкування, нові можливості, дає нам особистісний ріст, саморозвиток. Ми дуже багато подорожуємо, багато розвиваємося, багато вчимося, тому що саме в цьому бізнесі ви маєте бути реально профі. Тому що ви спілкуєтеся з великою кількістю людьми і, відповідно, тобто ви маєте відповідати, як то кажуть, своєму статусу. Це дуже важливо. Взагалі, що ще таке мережевий бізнес і для кого він? Ну, він для всіх, абсолютно для всіх, тому що в мережевому бізнесі може розвиватися кожний. Но тільки ваші мрії та ваші цілі будуть вас рухати в ньому по житті. Якщо брати мене, то я ж прийшла з каси супермаркету без знань, без досвіду, але з бажанням, з мріями, з цілями. І тому оті бажання, оті мрії, цілі, які в мене були, і дали можливість мені сьогодні бути тим, ким я є. Дали можливість мені заробляти те, що я заробляю, тому що є великі плани, відповідно, саме мої мрії дозволяють мені і заставляють мене десь більше рухатися. Я дуже рада тим, що розвиваю саме дану компанію. Це українська компанія, ми розвиваємо сьогодні український бренд. Вона має дуже класний продукт, дуже хорошої якості, і в наступних відео я обов'язково розкажу, що потрібно для розвитку в даному бізнесі. Перше, це потрібен наставник. Це та людина, яка буде вам допомагати. Це та людина, яка буде вас вести у цьому бізнесі. Обов'язково розкажу про послуги, відповідно, які є в даному бізнесі і на що потрібно звертати увагу, коли ви хочете розвиватися саме в мережевому бізнесі. Розкажу основні моменти по маркетинг-плану, який маркетинг-план потрібно вибирати для того, щоб ви могли досягнути хорошого результату саме в мережевому бізнесі. Тому ці всі моменти я буду розповідати в наступних відео. Тому я обіцяю, що саме в таких моїх коротеньких відео ви будете знаходити багато відповідей на свої питання. Я дуже рада, що я познайомилася саме з мережевим бізнесом, тому що я мріяла про якийсь свій власний бізнес. На традиційний бізнес в мене не було ні знань, ні досвіду, ні зв'язків, ні грошей. А саме на Коли я познайомилася з мережевим бізнесом, мені наставник зразу сказав, тобто, якщо у вас є бажання, ми всього навчимо, покажемо, розкажемо, від вас бажання і розвиватися, працювати. Бажання в мене було, тому що коли я прийшла з каси, я прям горіла новою ідеєю, я хотіла зміни, я хотіла фінансового становища вищого. І коли я познайомилася з компанією, я побачила маркетинг-план, я зрозуміла, що так, саме в цьому бізнесі я можу втілити в реальність свої мрії. У мене вже дуже багато різних мрій реалізовано, дуже багато цілей реалізовано, а ще скільки мрій цілей написано, тому я дуже рада, що саме цей бізнес дозволяє відкривати нас з нової сторони, показувати, що ми набагато сильніші, ніж ми собі можемо уявити. І саме в мережевому бізнесі в нас є особистісний ріст, особистісний розвиток, який заставляє нас десь задуматися, з якою ціллю ми взагалі живемо, яких речей ми хочемо досягнути, чи ми сьогодні можемо бути корисні суспільству, чи ми можемо просто так проживати наше життя. Тому насправді я дуже рада, що розвиваюся саме в даному бізнесі, і я маю можливість допомагати тим, які хочуть сьогодні себе знайти і самореалізувати. Тому зустрінемося в наступних відео. До швидкої зустрічі!